Всім привіт! СТО Auto Edition. Сьогодні у нас на встановленні проставок Subaru Legacy дві тисячі вісімнадцятого року випуску з мотором об'ємом два і п'ять та коробка автомат. Піднімаємо тільки задню вісь, так як клієнт, коли пригружає трошки багажник, присаджується пару людей назад, вона чиркає та не подобається візуальний вигляд. Тож було прийнято рішення встановити проставки двадцять міліметрів. Перед встановленням проставок робимо заміри. Задня вісь перед встановленням шістдесят дев'ять сантиметрів. Ми приступаємо до роботи. Приємного перегляду. На задню вісь встановлюємо двадцять міліметрів в матеріалі алюміній, офарбовані порошковою фарбою, та в комплекті також йдуть подовжені шпильки. Як ми бачимо, автомобіль наскільки низький, що приходиться задню частину автомобіля піддомкрачувати, щоб зайшла передня лапа під автомобіль. Для встановлення проставок потрібно убрати декоративний коврик в багажнику та відкрутити два кріплення в багажнику за обшивкою. Зверху ми вже відкрутили два кріплення амортизатора. По нижній частині потрібно відкрутити болт на цапфі, кріплення амортизатора, стійки стабілізатора та приспустити розвальний болт. Важіль приспускається та стійка спускається вниз. Також з лівої сторони ще потрібно відкрутити кріплення коректора фар. Після зняття стійки потрібно випресувати штатні шпильки та перепресувати на подовження, які йдуть в комплекті. Вони випресовуються з самої опори. Після перепресування шпильок проставка встановлюється зверху на опору. Як ми бачимо, проставка також виконана в формі штатної опори. Та збираємо все назад, як відкручували вже встановленою проставкою.
Ліву сторону ми закінчили, приступаємо до правої сторони. По правій стороні розбираємо також все, як на лівій. Перед встановленням змащуємо шпильки та встановлюємо проставку зверху на опору. Встановимо її на місце, її не буде видно, вона буде схована за підкрилком. Також при встановленні перемазуються всі болти, кріплень важеля, амортизатора, щоб не ржавіли, щоб потім можна було відкрутити без болгарочки і так далі. Піддомкрачуємо важіль, щоб можна було попасти болтом в кріплення цапфи. Та закручуємо зверху болти, зверху кріплення амортизатора. Ми закінчили процес встановлення проставок на задню вісь та тепер робимо заміри результату після встановлення. Після встановлення проставок задня вісь сімдесят один сантиметр. Тепер переїжджаємо на розвал сходження. Після встановлення проставок ми заїхали на розвал сходження, так як це обов'язково, бо збиваються параметри розвалу сходження. Якщо вас цікавить встановлення проставок, пневмобалонів, пружин та ремонт ходової частини, звертайтесь до нас, ось наш телефон. Дзвоніть та пишіть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube, все буде Україна!